Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Ось така безпровідна зарядка від фірми Essager, це з AliExpress, 15 Вт. Підтримує вона 5, 9, 12 вольт. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду та тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Написали мені якось в коментарях, каже: "Вова, закажи якусь безпровідну зарядку. Яка нормальна безпровідна зарядка на AliExpress вибрати?" Ось така, вибираєте Essager, і також я вам залишу фірму Toocki, вони непогані. Я якщо купляю якісь зарядки, то тільки від них і там Baseus і так далі. Іменно ця зарядка Essager 15 ватна мені вийшла там навіть не 200 гривень. Зараз я вам на AliExpress покажу, але зараз вона може коштувати дорожче, так що шукайте в різних продавцях. Я вам в посиланні, звичайно, залишу на дешеву ціну, а ви собі там обирайте. В принципі, в кожного по-різному на AliExpress вибиває ціни. Ви знаєте, хто не знає, ну перевірте, наприклад, візьміть другий телефон або зареєструйте другий аккаунт, там зовсім інакша ціна. Добре, з цим ви, я думаю, зрозуміли. Давайте ми почитаємо характеристики, що може ця безпровідна зарядка. Візьмемо лопаточку, і бо в мене пальці всі покоцані, я вам чесно скажу. Прийшла весна, трошки тепла, блін. А як ви знаєте, в селі багато роботи, дерева обрізуєш, чистиш, прибираєш і так далі. Вон, всі руки покоцані. Добре, Type-C в нас роз'єм вхід, що великий плюс, з microUSB не беріть. У мене є, до речі, дешева зарядка, там вона чи 5 Вт, чи до 10 Вт, вроді чи 10 Вт, 130 гривень, там microUSB. Так що беріть все з Type-C. У нас вона підтримує 5 вольт 2 ампера, 9 вольт 2 ампера і 12 вольт 2 ампера. Ну це виходить у нас 22 Вт, ну вона це не видає. А видає вона на вихід 15 Вт, 10 Вт, 7,5 Вт і 5 Вт. Чому я обрав 15 Вт? Тому що в мене iPhone 11 вроді максимум до 15 Вт заряджає, а 13 я не знаю скільки Вт, чи 20 Вт заряджає, бо безпровідний заряд, чи 15. Напишіть в коментарях, бо я так і не дивився в характеристиках. Ну добре, тут ми розібралися. Погнали до розпаковки. Так. Дивіться, як воно у нас тут все виглядає. Гарно, красиво. А вона така, бачите, типу стекляна чи що. В комплекті в нас шнурочок з USB на Type-C. Давайте ми розмотаємо. Тут, напевно, метр, більше тут немає. Ну, шнурочок такої собі якості, я вам скажу. Ну, є в комплекті і добре, бачите, він такий твердий. Краще брати щось м'якіше. Це десь піде на запас або хлопцям відправлю. Добре. Дивіться, сама зарядка виглядає у нас ось так. По якості виконання питань нема. Ти береш в руку, ну дуже приємно. Ці вон ніжки, щоб воно не йорзало по столі. Дивіться, вони м'ягесенькі, такі гумові. Ну супер. І тут також у нас прописані характеристики 5, 9, 12 вольт. І вона в нас в плівочці. Давайте ми знімемо плівочку акуратно і подивіться, яка краса.
Ось так вона переливається, бачите? Красиво? Гарна, гарна, гарна. До речі, вона має по ходу тут по кругу підсвітку, як тут намальовано, бо я її ще не включав, бачите, по ходу має підсвітку. Добре, давайте ми її приєднаємо, а приєднаємо ми її зразу через фнірсика. Приєднуємо ще один кабель. Ми, в принципі, будемо бачити вати і тут, і тут вати будемо бачити. Втрати, звичайно, будуть через стільки шнурків, але я під'єднав до 100 ватного блоку, так що тут з запасом. Добре. Навіть не хочеться пальцями чіпати, таке гладеньке, класно. Добре, давайте ми підключимо сюди. О, там, бачите, підсвіточку має, гарно світиться, ну вечором воно буде світитись. Ага, коли не заряджається, вона тухне, зрозуміло. Зараз у нас по нулях. Зараз, бачите, вона запустила 9 вольт. Добре, давайте ми візьмемо телефон. І перший тест. Ось такий дешевий товстий чехол iPhone 11. Пробуємо ставити на зарядку, чи буде вона заряджати, чи ні. Ставимо. Так, через такий чехол товстий вона заряджає. Зараз на даний час пів ампера, заряджає 9 вольт і 1 ампер. Ну, зараз розганяється, вже 10 ватт є. Бачите, які втрати в нас є отут. Зараз я вам тут 9 Вт. Ну, але я думаю, до 15 Вт вона буде заряджати. Телефон в мене, в принципі, ну, скільки, 62%. Ну, вже 1,1 ампера, бачите. Вона зараз може розігнатися до 12-13 Вт. От зараз на даний час, бачите, 10 Вт. І тут 10 Вт показує, а там по факту 9, бо в нас, бачите, які дроти. Я вам приєднав, щоб ви все бачили детально. 10 Вт заряджає. Давайте напряму без фнірсика. В принципі, ми по шнурах можемо бачити це все діло. Ось на шнурі є, на туки. Бачите, в мене навіть шнури всі туки, Essager. Я знімав відео, які я замовляв, які я тестив. Оці ось силіконові туки просто шикарні дроти, м'ягесенькі. Посилання на ці от шнури я залишу також в описі під відео на Essager і на туки. Класні шнури. Силіконовий я тоді був щось взяв чи за 70 гривень, чи за 80. Зараз вони, напевно, 100 з чимось коштують. Не знаю. Ну, треба шукати акції. Так, включаємо напряму. Дивимось, давайте я отак телефон прижму. Почала зарядка. Ну що, максимально, ви бачите, 9 Вт вона зараз на даний час заряджає. Не знаю, давайте я поставлю ще 13-й, може 13-й буде швидше заряджатися. Ще вам хочу показати момент, тільки ти рукою там над нею підносиш, вона вже, бачите, 1 Вт, вона вже чує, типу, магнітне поле чує щось, бачите, навіть на руку магнітне поле чує і показує, що там 1 Вт, он вибиває 1 Вт, дивіться, бачите, я приставляю руку, 1 Вт <laughs> і 0. Добре, ставимо 13-й iPhone. Тут з мене з MagSafe чехол, чи буде заряджати? Так, заряджається. 3, 2. Але з MagSafe, я думаю, буде погано заряджатися. Тут камера ззаді мішає. 3 Вт. Ну давайте почекаємо, чи зарядить воно. Але бачите, воно туди-сюди скаче. 1 Вт. MagSafe мішає, по ходу, оце металічні магнітики, що там є, воно мішає. Ну так поставимо.
О, бачите, вона моргає, що помилка. Добре, давайте знімемо чехол. Ставимо без чехла. Є 2 Вт. Ну, зараз нормально. Ну, почекаємо, до скількох Вт набере. У мене, в принципі, 50% на акумуляторі, на батареї, на телефон заряджений. Ідентично воно заряджає 8-9 Вт, і то, якщо ти там щось порухаєш, воно б'є помилку, а коли б'є помилку, оце світло моргає. Давайте я вам покажу, як воно заряджається. От в темноті ще виключу повністю світло. Ось так воно світить в темноті. Давайте ми цю лампу заберемо. Ось так підсвічується. Бачите, я ще взяв таку от 5-6 ватну, у мене є ось така. Зараз ми її також. Ну, в принципі, на неї огляд також був. От, бачите, моргає помилку. Щось я зарухав, моргає помилку. Включаємо світло, вімкнули світло. Коротше, якось так. А ну, давайте восьмий поставимо плюс. Тут теж має бути безпровідна. Немає чи немає? Ні, має безпровідна. А тут моргає. Я не знаю, чи восьмий плюс має безпровідну, чи немає. Мені скажіть, я щось забув. А, восьмий плюс немає. Тут у нас алюмінієва ця шняга. Точно немає. Ні, воно моргає, бачите, помилку. Мені здається, то вже який там 10-й пішов, чи який. Так, цей заряджає. Супер. А ну давайте ми оцю дішманську. Це я колись давав 110 чи 130 гривень, не знаю. Дивіться, у нас фнірсик під'єднаний, у мене тут купа дротів, а ну ставимо 13, як воно буде заряджати? Я думаю, 6 Вт. Бо я заряджав, колись провіряв, воно 6 Вт заряджало. Дивимось. 6 Вт буде заряджати. Пів ампера є. Більше, майже 800, 4 Вт, 5 Вт. Ну от маєте 6 Вт дішманська заряджає. Це буде десь 10 Вт, 12 Вт точно 100% заряджати. Ну, трошки пошвидше, ще на 5 Вт, як то кажуть. О, бачите, тепер поставив 10 Вт, зараз буде 11 чи 12 Вт. Ну, я кажу, в моменті бачив 11-12 Вт ця зарядка вас буде заряджати. До 15. Давайте я вам покажу ціну, скільки я заплатив. І на AliExpress. Так, дивимось детальніше. Дивіться, зараз я вам покажу. Це в нас був щось. Я кажу, на AliExpress треба моніторити, щоб щось подешевше купити. Давайте зараз зайдемо, глянемо, скільки вона коштує. Цікаво вам? 390 гривень, бачите? 390 гривень. А якщо нижче погортаємо, зараз щось знайдемо. Так, тут нема. А ну давайте. 280, он 194 гривні, це в нас 100 ватна. Я не знаю, що це за зарядка, не знаю, що це за фірма, але я би вам цього не рекомендував брати. Ось таким от значком я брав блок, був тоді 30 ватний, там просто хлам. О, 206 гривень, бачите? Ось є. Я вам посилання залишу. Це теж, бачите, в якісь пропозиції комплектів. Ось.
206 гривень можете купити таку зарядку. А давайте ми по характеристиках пройдемося, що вона заряджає. Ага, для Android, для iPhone 14, 13, 12. Ну, 11 вона добре заряджає, 15 Вт. По відгуках 4,9 люди пишуть, що все супер, бачите, так що таку зарядку можна брати. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Коротше, пише 15 Вт, по факту воно вас буде заряджати там 10, 11, 12. Можливо, в Android буде заряджати там і 15. Я не знаю. Що ще вам хотів сказати за цю безпровідну зарядку. Вона трошки погано, вона трошки ваш вбиває телефон. Якщо потужні там 30, 40, 60, 100 Вт, вона вбиває вашу батарею в два рази скоріше. Чому? Тому що йде дуже великий нагрів, батарея нагрівається і ресурс батареї зменшується. В бездротовій зарядці ваш телефон, ваша батарея тут дуже сильно ззаді нагрівається, щоб ви зрозуміли. І вона деградує, і ресурс в неї падає. Ну, як то кажуть, виробники йдуть до того, щоб мінімізувати. Ну, ось такі зарядки там 15 Вт, 10 Вт, я думаю, до 20 Вт можна спокійно користуватись, вона там сильно не нагріває. Хоча в мене навіть оця нагрівала 6 ватна, нагрівається добре, я заряджав, кажу. З часом, от якщо ви купите собі, попробуєте, поставите на зарядку, попробуйте ззаді телефон, який він гарячий, від безпровідної зарядки і від звичайної, від шнурка. Колись, можливо, я зроблю відео, закажу якусь потужну, але на даний час в мене гаджета такого нема потужного, хіба якогось андроїда брати, щоб мав там хоча 30 Вт безпровідну зарядку, щоб перевірити нагрів, тобто при шнуру і при безпровідній зарядці. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Звичайно, посилання залишу на самий дешевший варіант. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Збираємо потрошки ті гаджети.